Сьогодні у випуску. На Полтавщині взяли під варту наркоторговця. Поліція вилучила канабісу на понад півмільйона гривень. У Миргороді автомобіль зніс зупинку громадського транспорту. Нетверезого водія притягнули до адміністративної відповідальності. Поліцейські Полтавщини припинили незаконну порубку деревини. Мешканцю Кременчука оголошено підозру у скоєнні шахрайств. Вистояли – переможемо! Разом з працівниками екстрених служб згадуємо 24 лютого 2022 року. Надзвичайники готові до будь-яких подій на річницю вторгнення, повідомляє Євген Андрєєв. Оперативники відділення номер 2 Лубенського райвідділу поліції спільно з управлінням боротьби з наркозлочинністю Полтавської області за процесуального керівництва Хорольського відділу Лубенської прокуратури у порядку статті 208 Кримінального кодексу України затримали 37-річного мешканця Хоролу, якого підозрюють у збуті наркотичних речовин. Під час слідчих дій у фігуранта вилучили понад 10 кілограмів канабісу. Про це повідомив заступник начальника поліції Полтавщини Сергій Рекун. Він зазначив, мешканцю Хоролу вже повідомлено про підозру у незаконному зберіганні та збуті наркотичних засобів. Фігуранту обрано запобіжний захід тримання під вартою. У рамках відкритого кримінального провадження призначені судові експертизи. Триває досудове розслідування за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Чоловікові загрожує від 6 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. 18 лютого близько 20:45 у Миргороді екіпаж поліції виявив пошкоджений автомобіль та зруйновану зупинку. За інформацією Миргородського райвідділу поліції, 38-річний водій автомобіля «Nissan Rogue» допустив зіткнення із зупинкою громадського транспорту, що призвело до руйнації конструкції. У процесі оформлення дорожньо-транспортної пригоди патрульні поліцейські встановили наявність алкоголю в крові водія, рівень якого перевищував норму у 23 рази. На щастя, ніхто з учасників дорожньо-транспортної пригоди не постраждав. Пошкоджень зазнали транспортний засіб, металева конструкція зупинки та дорожні знаки. Відносно порушника складено два протоколи за статтею 124 порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортного засобу та іншого майна, а також за частиною 1 статті 130 керування транспортним засобом особою у стані алкогольного сп'яніння. Інформацію про факт незаконної порубки дерев на території Полтавського району слідчим обласної поліції надав поліцейський офіцер Коломацької громади. Під час проведення оперативно-розшукових та слідчих дій оперативниками карного розшуку поліції Полтавщини було припинено незаконну діяльність 53-річного чоловіка. У результаті обшуків слідчі вилучили речові докази, які підтверджують протиправну діяльність чоловіка. Встановлено також, що до вчинення правопорушення фігурант залучив місцевого 20-річного чоловіка та 16-річного юнака. За попередніми оцінками фахівців, підозрюваний заподіяв державі збитків на суму майже 1 мільйон гривень. Наразі йому повідомлено про підозру у вчиненні 5 кримінальних правопорушень. Чоловікові обрано захід тримання під вартою з можливістю внесення застави в сумі 107 тисяч гривень. Триває досудове розслідування. 39-річному мешканцю Кременчука оголошено підозру у скоєнні шахрайства. Наразі доведено причетність чоловіка щонайменше до 5 фактів шахрайств, вчинених через інтернет-ресурси. Під час оперативно-розшукових та слідчих дій поліцейськими встановлено, що чоловік вже потрапляв у поле зору правоохоронців за скоєння шахрайств. Однак висновків не зробив і продовжив скоювати кримінальні правопорушення. Наразі фігуранту повідомлено про підозру та вирішується питання щодо обрання йому судом запобіжного заходу. Підозрюваному загрожує штраф від 3 до 4 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправні роботи на строк від 1 до 2 років, або обмеження волі на строк до 5 років, або до 3 років позбавлення волі. Минає рік незламності українського народу. 24 лютого 2022 рік. Життя українців поділилося на до 24 лютого та після. Кожен з нас запам'ятав цей ранок на все життя. Кожен з нас дізнався про початок бойових дій, перебуваючи у різних обставинах. Хтось на роботі, хтось вдома. Рятувальники, правоохоронці, лікарі екстреної медичної допомоги Кременчуцького району поділилися з нами своїми спогадами найстрашнішого ранку.
Скликали таку оперативну нараду, пояснили, що ми робимо, пояснили наші дії, якщо будуть якісь бомбіжки, що нам робити.
Говорила, щоб ми були обережні, щоб ми були згуртовані.
Запаслися перев'язувальним матеріалом, щоб у нас був в достатній кількості на бригадах, в сумках, в машинах.
Морально себе почали настраювати, підготавлювати, щоб ми були, як кажуть, зібрані.
Паніка була страшна. Страх.
Переживали за родичів, ті, що є далекі, куми.
У мене родичі якраз в Гостомелі були на той час, і якраз в той день ми втратили з ними зв'язок. Вони 23 доби провели у підвалі, і в Бучі також були родичі. Так що ми теж були всі розгублені. Мені зателефонувала моя мама і сказала: Юля, доця, наші рідні вийшли на зв'язок, зателефонували, Вони зараз у безпечному місці, з ними все добре.
В колективі, мабуть, трошки дружніше стало. Наверно, такі факти, як цей, то трошки людей згуртованіше робиться.
Люди почали осознавати, що взагалі сталося. Дуже було багато викликів стосовно таких нервових зривів.
Багато тисків було. Понервували, телевізори дивляться,
Переживали такі літні люди, в них піднімався тиск, боліло серце. Надавали допомогу згідно їх симптомам.
підвищення тиску, серцебиття, здавлювання. Ну, у кожного, понятно, що люди у віці, у кожного свій букетик захворювань, і вони тут іде загострення при такому.
Ви знаєте, навіть плакали на визовах рядом з бабусями, з дідусями, сльози текли.
Самотні жіночки, які вже в літні, ну, телевізор і все. І вони починають панікувати. Люди питали нас за бомбосховище, питали, як ховатися, не ховатися.
Літнім людям нагадували, що обов'язково там потрібно бути, помімо води, там їжі, обов'язково їхні ліки, які вони постійно приймають, без яких вони не можуть прожити.
А ви виїжджаєте, коли є тривога? Питали. Це в основному і досі питають. Да, воно і собі стрьомно. Ми не кажемо, що ми такі от цей, да, боїшся чогось, але це наша робота.
Якщо ви бачите, що ви не можете допомогти, не заважайте.
Переможемо.
Неодмінно. З такими, як у нас ми, як знаєте, наверно, та вільна козацька кров, яка тече, мабуть, вона з нас не витече і не переведеться.
У нас свій фронт. Якщо ми кинемо свою роботу, хто ж буде допомагати?
Ми всі перебували на службі і так майже місяць постійно онлайн 24/7. Перша доба для наших людей і взагалі для всіх правоохоронців була дуже важка. Дуже важка, тому що дуже багато було провокацій, дуже багато було міток, переміток. Всі намагалися дестабілізувати десь повідомленнями різними про те, що люди дуже всі злякалися, ніхто не розумів, як діяти. Тому максимум, що ми робили 24-го, це заспокоювали, розповідали алгоритм дій.
Я знаходився вдома, спав і рано вранці прокинувся від телефонного дзвінка. Зателефонувала диспетчер з міста Кременчук і об'явила про те, що Сигнал збір аварія для всього гарнізону.
Близько там 2 годин зібрався весь особовий склад по збору аварії. Приїхали сюди. Ніхто нічого не знає.
Була і родина вдома, і з батьками тут же зв'язався, і батьки вже знали про цю новину і були досить стурбовані. Я їх заспокоїв і вже сказав, що далі в телефонному дзвінку будемо вже координувати свої дії.
У мене тут жінка з дитиною. Сказав, що <laughs> почалась війна. Жінка в шоці. Позвонив родичам, тому що мені не можна ж було покидати розташування, щоб забрали до рідних жінку з дитиною.
Ну, була якась тривожність.
Моторошно людям, страху того такого в очах у людей я не бачив.
Чекали тільки вказівок і команд керівництва.
До самого жахливішого нас не готували.
Розповідали деякі моменти, але так поверхово і трошки були готові до будь-якої ситуації.
Самі ми не розуміли, що робити, якщо зайдуть сюди, як нам, куди нам тікати або тут залишатись. Було незрозуміло. Згодом потім уже побачили, що сюди вони не дойдуть.
Всі на телефоні, багато інформації від родичів, від близьких, там созванювались з іншими областями.
Весь особовий склад перебував в стані постійної готовності до виконання дій за призначенням. По розповідям моїх однокурсників, що заходять з автоматами, приймай присягу або розстріляємо.
Зв'язок був з усіма, але, звісно, детальної інформації по телефону ми не спілкувалися.
Це наша домівка, це наша батьківщина, куди тікати. Ми повинні їхати з останнім мешканцем міста. Після року війни я зрозумів, що український народ непереможний, наша сила в єдності, такими єдиним цілим, як зараз, ми не були ніколи.
Стали згуртованішими, сильнішими.
Ми непереможні, і як танки відбирали, і як міни переносили з цигарками в роті, нас не здолати.
Більше всього запам'ятався, мабуть, торговий центр «Амстор». Важко згадувати цей день.
По-перше, хочу сказати Кожному громадяну не нехтувати сигналами повітряної тривоги, тому що всі знають, всі бачать і Дніпро, як це було, і в Хмельницькому ось недавно.
Щоб вони не панікували при виникненні загрози, зверталися за номером 101 за допомогою. Ми завжди 24/7 відповімо на будь-яке запитання, надамо допомогу щомиті.
Ми теж люди, ми теж ховаємось. Якщо це квартира, якщо це там ДТП, що загрожує людям, однозначно ми виїдемо, у нас є бронежилети, у нас є каски, ми виїжджаємо. Бережіть себе, тримаймося, перемога за нами.
Обов'язково.
Рік спротиву російським загарбникам, які вдерлися на українську територію і намагаються її захопити. Але вони лише об'єднали проти себе весь світ разом з Україною. А НАТО – всіх українців як націю. Ми стали сильнішими і тепер ще затятіше відвоюємо власні землі. Слава Україні!
Напередодні річниці повномасштабного вторгнення загарбника люди трошки можуть панікувати і напередодні 24 лютого можуть відбуватися віялові відключення електромережі, також водопостачання, теплопостачання та такого іншого. Тому хотілося б звернути ще раз до містян про те, що якщо будете використовувати пальники туристичні, газові балони, свічки, не залишали ці речі на малолітніх дітей, не залишали це без нагляду і дотримувались інструкцій по їх експлуатації. Також у нас в підрозділі працює пункт незламності, де також ми вам можемо предоставити необхідну допомогу і зарядити і телефон, і підключитися до мережі інтернет, обігрітися, чай, кава.
365 днів від початку злочинного повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Цей напад став кульмінацією загарбницької війни, яку Москва розпочала проти України 9 років тому з окупації Криму 2014 року. Вистояли – переможемо! Слідкуйте за новинами на YouTube-каналі телерадіокомпанії «ГОК», щоб завжди бути в курсі подій. Бережіть себе і все буде Україна!